Добрий день, шановні. Ймовірно, ви побачили цей скандал, який трапився з пані Піщанською, яка за чотириста сімдесят сім тисяч разом з чотирма рейнджерами з аудитслужби, точніше з Рахункової палати аудиторами, з'їздила і відзначила День бухгалтера у Лондон. Ймовірно, всі вже звернули увагу на те, що пані Піщанська має якесь відношення до сім'ї Зеленського, і всі про це почали говорити. А ще я хочу нагадати, що в жовтні було голосування в Верховній Раді щодо закону України про внесення змін до закону України про Рахункову палату та деякі інші законодавчі акти, де було піднято заробітну плату Рахунковій палаті і визначено, що Рахункова палата і її склад буде далі нести ще п'ять років, робити те, що вони не робили. Ось цей закон України, і ось ми можемо з вами знайти, які зміни в яких статтях. Кому буде цікаво, будь ласка, відкрийте. А тепер ми з вами переходимо на сайт самої Рахункової палати і бачимо, що вони тут хваляться сьомого січня, що фінансово-економічний ефект дванадцять і вісім мільярдів від перевірки під час перевірки Національної академії наук. І вони якби зафіксували, що після рекомендацій Рахункової палати шістдесят два відсотки тих рекомендацій було виконано. І вони тут розказують про якісь великі гроші, про, значить, вдосконалення нормативно-правових актів. Тобто, про що мова? Про те, що вони прийшли на перевірку, знайшли, що якимось чином неефективно, неліквідно або нерентабельно витрачаються і, або користуються тим чи іншим майном, і вони дали, ну, начебто такі поради. Що із такого ж, знаєте, цікаво, що мені хотілося вашу увагу зосередити, це на те, що Рахункова палата провела аудит ен ес зе у. Ми з вами також любимо ен ес зе у, і ми з вами про нього розказували. І що вони знайшли? Це було на двадцять, станом на двадцять четверте травня минулого року, що надавачі медичних послуг повернули одинадцять і три мільйони, це п'ятдесят вісім і три від загальної суми коштів зайво отриманих за пакети медичних послуг. Це крім того, що ен ес зе у лікує нас смс-ками, які ми вам вже показували, там більше ніж на двісті п'ятдесят мільйонів. Так, ен ес зе у ще й неефективно витрачає кошти, які отримують від держави за ті начебто послуги, які держава замовляє. А послуги це про що? Це операції, які мали би робитися в некомерційних комунальних лікарнях.
За бюджетні кошти мали би купуватися фармацевтичні засоби, щоб не хворі самі їх викупали. І, значить, що ще зазначається ж сама Рахункова палата, що мало бути повернено. Вони повернули одинадцять і три мільйони, а мало бути повернено взагалі дев'ятнадцять і чотири мільйони неефективних. Ну, ми з вами знайшли неефективних а, двісті п'ятдесят, там двісті сімдесят мільйонів, ну, якщо там за два роки. А, бачите, от така Рахункова палата знайшла менше. І, значить, в чому ще таке питання? І я почала вивчати, що вони ще дослідили. От вони дослідили, що станом на двадцять третє нуль п'яте двадцять четвертого року було верифіковано даних щодо кількості медичних працівників. У нас їх триста вісімдесят шість тисяч чотириста дев'яносто п'ять. Ну, триста вісімдесят шість з половиною тисяч, так? І було зазначено, що Сполучені Штати Америки надали нам один і сім мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки на охорону здоров'я, що еквівалентно сорок дев'ять і сім мільярдів гривень. А що ми звідси можемо з вами прочитати? Що нас інвестують в нас, в наше здоров'я, в наше здоров'я нашої країни Сполучені Штати Америки. І це прямо цю довідку дало сама Рахункова палата. І нам би з вами знайти, а де ж загубилися ці сорок дев'ять і сім мільярдів гривень. А вони, ця підтримка мала сприяти Національній службі здоров'я, це ен ес зе у, Національна служба здоров'я України, і забезпеченні безперебійного надання пакетів основних послуг за державною програмою медичних гарантій. Кошти можна було б використовувати для відшкодування на користь ен ес зе у для виплат заробітних плат за проведені заробітних плат лікарям за надані медичні послуги. Ну, там такі ще слова, словонабори, там, типу державна програма і так далі. Таким чином, ми з вами в минулих передачах показували неефективність роботи взагалі ен ес зе у утриманців. А тепер це ще зафіксувала Рахункова палата. Що би я хотіла вам ще показати про Рахункову палату? Те, що їм збільшили заробітні плати і їх прив'язали там двадцять сім або двадцять вісім мінімумів. Ну, так от чогось отак аудиторам дали. Так вони ще й собі беруть премії в середньому двісті-триста відсотків. І вони провели в минулому році, самі от кажуть, ми можемо з вами зайти і прочитати от їх звіти. Так? А вони перевели перевірку, але вони їх вважають, що ще й надають якісь там а, свої а, Рекомендації. От план роботи на двадцять п'ятий рік. І ми з вами можемо побачити, що вони собі дев'ятнадцятого дванадцятого призначили план і пишуть, що Рахункова палата має провести аудит відповідності використання бюджетних коштів на військові, інженерні, технічні, фортифікаційні споруди. І коли ми зараз зайдемо з вами на їх сайт, то ми з вами побачимо, що вони тільки зараз почали шукати і виставили вакансії і набирають спеціалістів, які би мали знання от в сфері військового, військової економіки. Також вони собі написали, що пунктом один два вони хочуть провести в листопаді, з листопада, тобто вони показують, що вони переносять частину перевірок з двадцять четвертого року і частково вони будуть проводитися, зачіпати осінь двадцять четвертого і весну двадцять п'ятого. А річного звіту про використання закону України про держбюджет двадцять четвертого року, тобто будуть перевіряти виконання. Аудит відповідності окремих питань фінансово-господарської діяльності служби зовнішньої розвідки. Пам'ятаєте ті скандали, які були всім відомі, Де Де Бе Ер вже почав роботу. Ну, от взагалі вже побачила і, значить, наша Рахункова палата. І фінансовий аудит звітності соціального призначення за проектом інвестицій «Соціальний захист». Отак от. І тут пишеться там стійкість і так далі. Соціальний захист, це вони так само ж туди входять оці всі виплати В П О, виплати людям, які втратили фізичні можливості працювати, і також діточкам, в яких є деякі там вади. Рахункова палата також пише, що вони хочуть провести аудит цифрової трансформації і захисту економічної конкуренції. А ми ж з вами пам'ятаємо, що у нас так десь місяць назад була кібератака, і ми тепер не можемо користуватися реєстрами, і вони там через день відновлюються. Аналіз ревізії надання Рахункової палати рекомендацій. Вони самі свої рекомендації ревізують. А також фінансовий аудит Державної служби України з безпеки на транспорті. Розумієте, в нас досі є отакий непотріб радянський, да? Який, типа, у нас якась організація перевіряє безпеку на транспорті. Ну, прекрасно. Це, крім того, що у нас з вами є поліція, яку ми з вами забезпечимо. І, до речі, наш міністр Ем Зе Ес вирішив, що треба збільшити заробітні плати поліцейським, або інфляція. Нагадаю, інфляція на двадцять п'ятий рік вказана в бюджеті на рівні майже десять відсотків. І там подивіться, який курс долара. І також вони тут беруть до роботи і робитимуть аудит Вищої антикорупційного суду, Вищого антикорупційного, ну і так далі. Ви можете зайти подивитися, от я показала, де це дивитись. А ще що цікаво, що коли вони виїжджали на ці міроприємства щодо свята бухгалтерів у Лондоні, оці всі прекрасні четверо людей, один з них був пенсіонером, а так взагалі ці люди на держслужбі, і вони взагалі-то є військовозобов'язаними. Так от один той, що пенсіонер, він собі е, трішки за наш з вами рахуночок відкрив візу довготривалу. Не на три, там, п'ять чи десять днів, а там на декілька більше, ніж років. І тому ми з вами починаємо сьогоднішнього дня контролювати не тільки службу зайнятості, а й Рахункову палату. А ще би я хотіла, знаєте, що вам повідати. Я якби стараюся відходити від того, хто кому родич. А, да, це неприємно, дуже неприємно. А пам'ятаєте, як наш президент, коли прийшов і коли він нам там клявся в службі нашому народу у дев'ятнадцятому році, він розказав, що ніяких кумів ніколи не буде за його каденцію. І коли ми з вами щось десь розглядаємо, ми весь час звертаємося, що це якісь умовні куми, і вони якісь новопришедші. Бо якщо би це була людина відповідальна, вона провела би аналіз і ефективність роботи тих аудиторів. Чому ми після цих аудиторів, і аудитори, я вже сказала, що у них десь середня заробітна плата сто двадцять сім — сто п'ятдесят п'ять тисяч, ну там в залежності від нарахувань, я дивилася сп-, сп-, склад їхній і їхні відомості, тут можна подивитися також це на сайті. І ми розуміємо, що це тільки ставка, а ще ж двісті-триста вони можуть собі ставити премій, або там надефективна робота якась вони собі нараховують. Це ж вам не на війні ходити по окопам. У них важка робота, розуміємо, кабінет, це вам не окоп. І е, вона виходить там, ну, на двісті п'ятдесят, на триста, а на якісь великі свята з матеріальної допомоги на чотириста тисяч. І тому ми маємо розуміти, що ж вони перевірили. Зараз у вас буде дуже слушне запитання. А навіщо нам тоді Бюро економічної безпеки, Державна аудитслужба, Рахункова палата, яка віддає звіти тільки Верховній Раді і яка забезпечує своїми оцими аналітиками саме Верховну Раду? Я вам зачитала, до кого вони запланували йти на перевірку. І у вас зараз буде ще така, таке запитання, а ми їх усіх утримуємо? Я вам скажу ще більше, на цей рік в бюджеті України, ми будемо розглядати бюджет в наших ефірах, було ще і додатково передбачено для них кошти, тобто їм збільшили кошти на їх утримання. А чого ж тоді ми з вами пишемо заяви? Чого ж тоді ми з вами контролюємо закупівлі? І ще одне слушне запитання. Дивіться, ми з вами зараз подивилися план, який затверджено в Рахунковій палаті щодо проведення державних перевірок.
А чи тут ними було забезпечено зміни про, при зміні нашого податку, нашого форми господарювання? Тобто ми ж з вами знаємо, що вступив в силу законопроект, який став законом шістдесят тринадцять, і у нас будуть змінені організаційні правові форми. І тепер, як же ж тепер буде робота Рахункової палати, яка, наприклад, там перевіряє державні підприємства, так? І от я дивлюся, що у них пунктом один чотирнадцять державна підтримка кінематографії, за що платить держава. А ми з вами показали, скільки в минулому році двісті вісімдесят один мільйон було витрачено коштів, згідно даних PROZORRO, на фільміци і фільми. І тільки після нас вони вирішили провести аудит ефективності використання на отакі, на такі кіношки. І тому, чи не здається вам, що ми з вами годуємо дублюючі функції контролюючих органів, які не виконують жодної ефективної роботи? Дивіться, БЕБ, він іде по нашим слідам, і ми їм подаємо заяву. Д Б Р, особливо крупні розміри, так само перевіряє чиновників. А Рахункова палата планово проводить свої аудити і доповідає Верховній Раді. Ну, і встигає відпочивати у Лондоні. Ну, там танці і так далі. Хіба ж в їхній країні йде війна? Ми з вами вже зафіксували, скільки мільярдів витрачено на дороги на окупованих територіях і чому Рахунковій палаті не цікаво, а нас з вами цікаво. Вчора вийшла інформація, що львівський підприємець на один і вісім мільярдів виконав начебто замовлень по військовій формі, починаючи там з двадцять другого року. А чого ж Рахункова палата не внесе зміни до бюджетного кодексу і не скаже, що давайте тоді будемо проводити не контролюючі заходи, не проведення аудитів таких дороговартісних. Я знаходила інформацію, що проведення одного аудиту одного комунального підприємства а, коштує від шістдесяти тисяч гривень. А тепер уявіть, скільки взагалі грошей в нікуди, коли можна було просто передбачити бюджетним кодексом, двома постановами сімсот двадцять і одинадцять сімдесят вісім про те, що відповідальність за вибір і сумлінність постачальників і учасників закупівель покладається на податкову службу. І згідно податкового кодексу внести зміни, що кабінет платника надає свої фінансові рекомендації, фінансовий проводить моніторинг усіх учасників майбутніх закупівель. І вже ми на PROZORRO Отримуємо чистих, отримуємо чистих перевірених постачальників, які не мають претензій в минулій своїй діяльності, до яких нема претензій в тих же самих господарських судах і згідно господарського кодексу за невиконання своїх договорів і контрактів, в яких немає претензій по сплаті податків у податковій. Повірте, все це кабінет платника бачить. Кабінет платника – це система, якою користується податкова, в якій вказано, хто, скільки, чого завіз через митницю, що імпорт, що експорт, які вказується, в якій видно вся звітність, яка подається, і вся чисельний склад, тобто штат усіх підприємств, і комунальних, і некомунальних, і приватних, і товариств, і акціонерних товариств, в яких зафіксована вся їх квет, всі види їх діяльності, а також навіть зафіксовані всі основні засоби. До чого я веду? Я веду до того, що нам давно на часі і давно пора об'єднати як мінімум оцих три органи: БЕБ, Рахункову палату і ДАСУ, Державна аудитслужба. Щоб ви розуміли, Державна аудитслужба не перевіряє виконання податкового кодексу. І вона не перевіряє ліквідність, ефективність і доцільність отих закупівель. Це не входить в її роботу. Ну, тобто, згідно отих положень, яких намножили. А тепер, якщо у нас ще й такий нігілізм, який запустила Верховна Рада законопроектом шістдесят тринадцять, і нічого не змінилося ні в ДАСУ, ні в Рахунковій палаті, то це взагалі ми переходимо в вакуум, і ми розуміємо, що перевіряти їх не буде ніхто. Ви тепер мені скажете, що там БЕБ перевіряє азартні ігри, і БЕБ перевіряє там оці всі ігрові апарати. Так, а тоді у вас нема запитання, що робить поліція, яка собі вирішила збільшити заробітні плати? Я вже сказала, що їх міністр вирішив, що треба покращувати життя поліцейським. А ще я вам скажу, що на один і вісім мільярдів вони собі купили машинок нових, а ми з вами скидуємося на фронтові автівки. Тоді питання, а навіщо нам держава? Що вона нам забезпечує? Хто із вас, як громадянин України, яке благо отримав від того, що ми витрачаємо п'ятдесят відсотків нашого бюджету на отримання, утримання оцього всього безвідповідального? І ще, знаєте, що я би хотіла запровадити? Відділ в Рахунковій палаті, який би ввів єдиний державний реєстр справ щодо пропавших безвісті і загинувших воїнів, як і хай би Рахункова палата відповідала за процес сплати і нарахування отих виплат соціальних, які мають отримувати сім'ї.
Я вам скажу по секрету, а можливо це не дуже секрет, що Гетманцев бачить кожну податкову накладну. Гетманцев бачить кожен вид і кожну послугу в кожній податковій накладній, регулює, зупиняє і бачить рух кожного виду товару в одиницях. Чого ж тоді страждають люди? Чого ж тоді не виконується консульту... конс... Конституція? І чого ж тоді Рахунковій палаті все рівно до долі і до демографії нашої країни? А на цьому я також прошу вас ставити свої запитання. Якщо вам далі цікаво, щоб я розглядала, що таке Рахункова палата, навіщо вона, щоб я вам розказала структуру, які там відділи, які аудитори, скільки їх і чому. Якщо вам цікаво, щоб я вам розказала на наших ефірах, що таке ДАСУ, Державна аудитслужба, що вона перевіряє, куди вона перевіряє. А я вам хочу сказати, що ми з вами, саме ми з вами, нашим поширенням і нашою реакцією домоглися того, що Державна аудитслужба сама визнала, що є ризиковість і що вони з двадцять п'ятого року починають перевіряти ознаки ризиковості діяльності підприємств. Це ми з вами їм доводили два з половиною роки. А податкова давно перевіряє цю ризиковість, ефективність діяльності, і в них є постанова одинадцять шістдесят п'ять. А чого цією постановою не користується ні Рахункова палата, ні БЕБ, ні ДАСУ? Чого у нас ось така форма розбазарювання активів і отака от форма хаосу постанов і нормативної е, правової документації? Таким чином, я прошу вас залучатися. Якщо ми всі разом будемо доносити, що ми хотіли би оці всі три органи об'єднати в один, призначити відповідальність, якщо вони пройшли цю перевірку і аудит, і не, щось не побачили. А ми з вами, як народні аудитори, пройшли і визначили, і довели неефективність тієї перевірки, то хай би отакі от органи перевіряючі компенсували витрати на їх утримання і відповідали, і вчилися сумлінності. Ми з вами країну ніколи не побудуємо. Ми з вами вийшли на те, що наші боргові зобов'язання складають на кінець двадцять п'ятого року сто відсотків. А ще ж у нас з вами стагнація, ми з вами ще маємо повертати ті кредити. А ці кредити стають чим? Покращенням життя і без того самих багатих. Давайте змінюватися, давайте вникати і давати розуміти. Крім нас, нашу країну не змінить ніхто. Ми маємо з вами змінювати ту країну в той час, як наші воїни захищають рубежі нашої країни і визволяють або утримують дуже важко наші території. Я дуже дякую, прошу писати усіх, прошу писати В П О, прошу приймати участь активно людям, які наші біженці і виїхали, розказувати, що ви там бачите згідно отакої діяльності іноземних органів контролюючих. І також дякую кожному за репост, за поширення і за запитання. Підписуйтеся до нашої петиції, приймайте участь в активному житті, Приймайте участь у наших ефірах, де ми показуємо, що є наша країна, і проводимо дебати. Дуже вам дякую, до побачення.